Ксеню, я тобі на трембіті.
Капелани – це такі трохи дивні гайси, які щоранку моляться і співають пісні до Бога.
Все равно я буду славить Господа Христа.
Вони завжди в контексті подій і мають інформацію з різних джерел, але звикли довіряти саме Слову Божому.
Просить миру для Єрусалима.
Вони щодня заправляють свої пікапи і бусики до повного, знають, як без навігації дістатися будь-якого місця на лінії фронту. Їдуть і знову моляться або співають.
Хорошее начало, половина битвы. Де би не був, не забуду.
Вони привозять хлопцям напередок все необхідне, від шкарпеток до автівок, а в спеку не забувають про коло з льодом, а взимку про грілки й буржуйки. Вони також опікуються цивільними, тими, хто третій рік поспіль живе по підвалах. Переважно то старі люди, які відмовляються виїжджати з рідного краю і прилаштувалися жити в нелюдських умовах. Разом з необхідними продуктами капелани привозять і морозиво, і подарунки, влаштовують концерти посеред укриття. А на Різдво капелани везуть на фронт атмосферу дива. Перед Пасхою організовують бійцям хліболамання. Отакі вони дивні ці капелани. Моляться в будь-якому місці, за будь-яких умов і обставин. Вони священники на війні. І вони знають, як благословляти молодих наречених і проводжати в останню путь полеглих воїнів. Вони друзі різним підрозділам, їм довіряють, на них чекають. Їм постійно дзвонять і присилають довжелезні списки необхідних речей. І ще от такі повідомлення. Помоліться, виходимо на завдання. Тоді капелани знову моляться і чекають на зворотній смс. Чи буває їм страшно, сумно? Чи втомлюються вони? Так. Чи хочуть вони залишити своє служіння? Ні. Бо вони звикли йти туди, де важко, де є виклики, де є біль.
А ось тримати лінію оборони у Маріуполі вийшли навіть пересічні мешканці.
две тысячи четырнадцатый год. Украина, Мариуполь. Я русский человек, рою окопы со своими приемными сыновьями от российских танков, защищая мой город.
Вони вирішили йти від перших окопів під Маріуполем в квітні чотирнадцятого до кінця, до перемоги. І так вже десять років.
Да благословит тебе Бог. Аминь.
Амінь.